Україна як незалежна держава з Євросоюзом почала співпрацювати ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому, втім чіткий курс у напрямку євроінтеграції взяла лише у лютому дві тисячі п'ятого. Саме тоді ухвалили план дій Україна-ЄС, який ґрунтується на угоді про партнерство і співробітництво. Але дія договору була чинною до весни дві тисячі восьмого. За рік до її завершення у Брюсселі почалися перемовини щодо заміни документу на угоду про асоціацію. І хоча чітких перспектив щодо членства вона не має, однак дає економічну інтеграцію до Євросоюзу. Портфель документів угоди включає створення зони вільної торгівлі, безвізовий режим, питання у сфері юстиції та безпеки. Три чверті шляху Україна вже пройшла, та поки що угода не ухвалена. Втім, і експерти, і президенти Ющенко і Барозу переконані, у дві тисячі десятому цей важливий документ підпишуть.
А угода про асоціацію між Європейським Союзом та Україною. Європейський Союз є найбільшим торгівельним партнером України, і це подалі буде розвиватися після прийняття угоди про асоціацію, тому що ці переговори йдуть добре. Сподіваємося, що ми зможемо заключити, закінчити переговори щодо всіх аспектів цієї угоди в дві тисячі десятому році.
Експерти зазначають, перепоною підписання є зона вільної торгівлі. Вона допоможе створити відповідні ринки. Але щоб це сталося, вітчизняні товари повинні відповідати вимогам Є С. Тому Україні треба адаптувати своє законодавство до європейського. Окрім того, зона вільної торгівлі повинна врахувати інтереси вітчизняних виробників. Тому експерти радять ретельно все обдумати, адже запровадження на швидкоруч призведе до конкурентного тиску, якого не витримає українська економіка.
Ми очікуємо, що з підписанням угоди про партнерство і спі- е, про асоціацію буде м, завершено переговорний процес щодо е, запровадження зони вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом. Нагадаю, що е, Європейський Союз залишається найбільшим торговельним партнером для України. Е, Більше тридцяти відсотків товарообігу між, е, е, ми маємо між Україною і євро- країнами Європейського Союзу.
Еще очень много времени и очень много ресурсов надо э, тратить, чтобы подписать этот документ, чтобы тоже там реализироваться интересы и Украины, и Европейского Союза.
Потрібно ще багато часу і ресурсів витрачати, щоб підписати цей документ, аби реалізувати в ньому інтереси України і Є С. Треба серйозно все продумати. Велика частина договору – зона вільної торгівлі.
И я не могу предсказать, сколько месяцев это еще будет.
Треба включити всіх, хто пов'язаний в бізнесі України, щоб підписати якісний договір.
Щодо інших питань, які включає угода про асоціацію, зрушення є. Під час тринадцятого саміту Україна-ЄС у Києві підписано угоду про стратегічну співпрацю з Європолом. Її мета – боротьба з міжнародною організованою злочинністю. Вирішено питання щодо охорони навколишнього середовища. Євросоюз виділив Україні сорок мільйонів євро для програми «Захист довкілля», ще дванадцять мільйонів науковцям на розвиток інновацій. Незабаром стануть безплатними і шенгенські перепустки для українців. Значні просування України і в енергетиці. вісімнадцятого грудня у Загребі нашу країну разом з Молдовою прийняли до енергетичного співтовариства.
Плюс цих формальних речей, звичайно, це прихід інвестицій.
Колосальні відкриваються можливості, якщо тільки в нас є прогрес у законодавчій базі за принципами Європейського Союзу, то це відкриті двері для інвестицій з усього світу, знову ж таки прозорих, вигідних і корисних для держави. Інвестиції в розвиток, а не в проїдання.
Щоправда, Є С вимагає від України відновити роботу з Ем Ве Еф і активно зайнятися реформами в енергетиці, зокрема модернізувати газотранспортну систему. На цьому наголошували в березні у Брюсселі під час підписання спільної декларації і представники Єврокомісії, і трьох світових фінустанов – Є Б Р Р, Європейського інвестиційного банку та Світового. Вони готові надати кредит у два з половиною мільярдів євро на заміну застарілих газопроводів. Євроспільнота вже і гроші приготувала, але не дала. Через розбіжність президента і прем'єра, непрозору роботу НАК «Нафтогазу» та через брак реформ у газовому секторі. Тому й нагадали на саміті – Європа не хоче мерзнути, як торік.
Ми заохочуємо Україну зробити внесок, щоб досягти гарної угоди в Копенгагені щодо енергетичних питань. Ми чітко висловилися, що двадцять п'ять відсотків газу надходить до Є С через територію України. Тому ми просимо тих, хто зацікавлений в цьому, вирішити свої двосторонні проблеми і стати передбачуваним постачальником енергоресурсів.
Енергетика є ключовим питанням. Звичайно, ми виставили нашу позицію щодо того, що на нас ніяким чином не повинні впливати жодні проблеми, такі, які, наприклад, виникли на початку цього року. Почасти рішення енергетичних питань полягає, звичайно, в модернізації газотранспортної системи.
Щоправда, Віктор Ющенко відкинув звинувачення Євросоюзу і наголосив, не Україна винна у припиненні поставок блакитного палива до Європи, адже щорічно Київ витрачає сім мільярдів доларів для закачування двадцяти семи мільярдів кубометрів газу у підземні сховища саме для європейської спільноти. На думку президента, проблема полягає в ціні на транзит палива.
Україна не перекривала жодний кран і ніколи цього не зробить. В Україні, повторюю, не родився політик, який буде закривати крани поставки російського газу до Європи. Всі станції, по яких забезпечується поставка чи не поставка, знаходяться, вибачте, не на українській території. І в січні дві тисячі дев'ятого року крани закривалися не на українській території. Я думаю, що це відомо європейській спільноті, європейським політикам. І коли сьогодні Україна має один і сім десятих долара тариф за прокачку тисячу кубічних метрів газу на сто кілометрів, то по цьому тарифу ні одна європейська компанія не взялася транзитувати газ. В будь-якій країні. Середній європейський тариф сьогодні п'ять-шість з половиною доларів на сто кілометрів. В Україні тариф російського газу оцінюється один і сім. У мене запитання до вас. Українська вина?
Що в нас не працює ринок, а працює політика в транзиті.
А от справжнім свіжим подихом з Європи для України стала програма польсько-шведської ініціативи «Східне партнерство» на Празькому саміті у травні дві тисячі дев'ятого. І хоча така співпраця не гарантує членство в Є С, проте дає надії. Шість країн – Грузія, Молдова, Азербайджан, Білорусь, Вірменія, Україна. Хто стане найкращим реформатором, той і наблизиться до Є С. Тим більше, що Євросоюз виділяє нам на вирішення питань безпеки, науки і захисту довкілля майже п'ятсот мільйонів євро.
Великі сподівання, що ваш приїзд надасть нового, абсолютно нової динаміки, нового життя нашому східному партнерству. Це програма, на яку також покладає Україна дуже великі надії, як наближення до всіх процесів євроінтеграції.
And I hope that
Не замість євроінтеграції, а наближення до всіх процесів.
As you know, we are just about uh, negotiate association agreement, which is very important from our side.
Ми зараз ведемо переговори щодо угоди про асоціацію, і також у рамках нашого візиту існує можливість надання мікрофінансової допомоги з боку Є С.
Is also a proposal for uh, micro-financial assistance for Ukraine is the last decision of uh, European Commission, and after Lisbon Treaty, European Parliament is responsible for that.
Відповідне рішення було ухвалене Єврокомісією, і після того, як набула чинності Лісабонська угода, за ці питання відповідає Європарламент. І це ще одна важливість для нашої співпраці.
So there are some
Великі надії Україна покладає на свою сусідку і друга Польщу, яка головуватиме в Є С дві тисячі одинадцятого. Але щоб вона і надалі лобіювала наші інтереси, Україна має надати гарантії, а саме показати, що здатна провадити реформи в енергетиці, економіці, безпеці.
Чтобы быть адвокатом, надо получить аргументы от, кли- от клиента.
Щоб бути адвокатом, потрібно отримати аргументи від клієнта. Багато залежить від України, але якщо вона не дасть аргументи, Польщі буде складно вести переговори з лідерами інших країн у Брюсселі, щоб відносини України з Є С стали більш інтенсивними.
И там очень много зависит от Украины, потому что если нет аргументов для Польши, это будет очень тяжело э, говорить с другими лидерами, с другими странами в Брюсселе, чтобы дать что-нибудь для Украины и чтобы развивать отношения больше интенсивно.
Аргументи – це лише успішні реформи. Якби була політична воля провести реформи, наприклад, проти корупції, створити кращі умови для міжнародних інвесторів, зменшити бюрократію, реформи в охороні здоров'я, пенсійні.
Аргументы – это только успешные реформы, это политическая стабильность, это политическая воля провести реформы, это условия для международных инвесторов.
Треба робити перші кроки. Реформи дали б більше аргументів Польщі розмовляти з Євросоюзом.
Поки українські лідери шукають політичну волю для реформ, громадяни країни висловили свою думку. сімдесят відсотків хоче в Є С, приваблює українців у Євросоюзі стабільність валюти та економічний розвиток країн-членів Є С.
Я за Євросоюз, тому що я хочу, щоб наша країна була у спільноті міжнародних розвинутих країн і щоб ми жили так, як живуть на Заході.
Я лично противник. Никакой Евросоюз не нужен Украине.
Україні треба рухатись в Євросоюз. Це я з цим згодна повністю.
Чому ви так вважаєте, що туди треба?
Чому я так вважаю? Тому що, може, більше порядку буде, тому що Європа – це є Європа.
Мені не подобається щодо нашої національної одиниці, чому вона спадає і не може врегулюватися. Може, якось вступ в Євросоюз це допоможе зробити?
Наша країна бажана і в Євросоюзі, і в світі, і в Азії. От. Тому що ми Країна, от, яка знаходиться, по суті, в центрі Європи.
Коли ж його чекати, членство європейського? Аналітики кажуть, це питання можна обговорювати лише після президентських виборів, проте наважилися спрогнозувати.
Мені здається, вже час поставити питання, а
Членство України в Європейському Союзі не є утопією. Воно базується як на основоположних рішеннях українського парламенту, так і на основоположних документах Європейського Союзу, зокрема статті сорок дев'ять Амстердамського договору. Думаю, що з огляду на той шлях, який пройшла Польща, інші країни Центрально-Східної Європи, Балтійські країни до членства в Європейському Союзі, Україні, Україні знадобиться від семи до десяти років.
Євросоюз бачить зрушення в Україні як демократичній державі, але перепоною для євроспільноти є дії української політеліти, яка як лебідь, щука і рак ніяк не дійде згоди. Політичний та економічний хаос, безреформна країна стримують європредставників відчинити брами України. Але не варто посипати голову попелом через те, що наша держава навіть не кандидат Є С. І не треба заглядати на інших, як от на те, що Євросоюз відкриває двері балканським країнам. Нещодавно маленька Албанія стала кандидатом. Не так довго ми крокуємо у напрямку євроінтеграції. Туреччина є офіційним кандидатом ще вісімдесят сьомого, але й досі не в Євросоюзі. Польщі знадобилося десять років. Не відразу взяли і Болгарію, і Румунію. Вони просувалися дванадцять років. З одного боку, Україні варто бути терплячою, адже той, хто поспішає, на сміх інших наражає, а з іншого не треба зволікати. Тому вибори – найкращий час для реформ і політичної стабільності. А те, що вибори пройдуть демократично, законно і прозоро, в цьому Віктор Ющенко запевнив представників Є С. Олена Романова, Ігор Коркодим, Артем Шпортун. Новини У Т Р.